Я та бабушка, яку проклинають всі.
У мережі Тетяну лають останніми словами. Люди думають, що вона вигнала матір з дитиною на вулицю під час тривоги.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це підвал бібліотеки. Він використовується як укриття. Під час повітряних атак тут від небезпеки ховаються мешканці сусідніх будинків. Тетяна каже, авторка відео без перешкод змогла до нього спуститись. Не пустили її лише в окремий закуток підвалу. Його Тетяна разом зі знайомими облаштували і відокремили, встановивши двері.
Місць, кстати, було дуже багато. Вона не хотіла. Я хочу на диван, я хочу іменно сюди. Вона так сказала. Ну, то ж в нас нема де, у нас всі на диванах.
Ну, можна на підлогу її пустити.
Ну, куди я її пущу? На підлогу?
Тетяна розповіла, що всі крісла та дивани в цю кімнату принесли люди, вона та її сусіди. Тут навіть є іграшки для дітей. Облаштовувати кімнату почали ще восени, щоби у разі тривоги можна було перечекати обстріл з комфортом. На місці конфлікту працювала слідчо-оперативна група. Двері зняли та винесли з приміщення. За законом, все бомбосховище має бути доступне всім. Пенсіонерку, яка блокувала вхід в одне з приміщень укриття, притягнули до адміністративної відповідальності. Тепер вона має сплатити штраф за дрібне хуліганство у районі 100 гривень.